Вітаю глядачів прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні нашим гостем є Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю тебе, друже. Слава Україні!
Героям слава, дуже радий включитися.
Навзаєм рада тебе бачити, Олександре. Ми бачимо, що міжнародна преса зараз замайоріла статтями такими досить позитивними після того, як Дональд Трамп запровадив санкції проти Росії. 9 місяців ми на них чекали, ну, врешті вони з'явилися. І, зокрема, є інформація про те, що це може бути навіть удар під дих, бачимо, що це зупинка кровоносних судин, ось такі вирази вживають. Ну, а от BBC каже, що це нарешті відкинув Дональд Трамп пряник і взявся за батіг. Але бачачи цю таку амплітуду коливань в зовнішній політиці американського президента, питання постає, наскільки довго Дональд Трамп буде тримати цей батіг в руках щодо Росії?
Це питання, яке хвилює всіх, і в першу чергу, мені здається, самих американців, тому що ми бачимо, що Трамп досі так само непередбачений, так само мінливий, але, в принципі, спрацьовує ось те одне передбачення, яке ми, до речі, з тобою минулого ефіру намагалися вивести, що Трамп дійсно почне діяти, коли відчує, що Путін його обманює, і коли дійсно відчує це на своєму іміджі, і найголовніше, відчує це в спілкуванні з китайцями. І зараз ми бачимо, що якраз з Китаєм у Трампа все йде дуже по-різному, м'яко кажучи. Тобто, з однієї сторони, так, він готується на зустріч із Сі Цзіньпінем, він все-таки, вона відбудеться в Пусані наступного тижня, але до того були і тарифи, і санкції, до того були якісь нові обмеження, до того були погрози. Причому Китай виступав набагато жорсткіше, ніж минулого разу. Китай дійсно був агресивніше. Трампу явно це не сподобалося. І, можливо, пройшла якась логічна паралель між тим, що він поступився Путіну тією самою зустрічю в Будапешті, і тим, що не дав нам томагавки, і тим, як Китай почав себе вести. Тобто, по суті, допоки ситуація зберігає ось такий напрямок, що Трамп відчуває себе обманутим, Трамп відчуває, що його вважають слабаком, Трамп думає, що його не ставлять ні в ніщо, а тому йому треба тиснути на Путіна, йому треба показати цю силу. Тому поки що, зважаючи на те, як себе ведуть росіяни, як вони посилюють обстріли, як вони посилюють атаки і, в принципі, яка їх політика стосовно України, стосовно Штатів, мені здається, ця позиція поки буде зберігатися. І плюс додатковий такий аргумент, а що втрачає Трамп від того, що така позиція є? Навпаки ж, з точки зору його інтересів, він хоче швидко переговорів, супер, Росія зараз буде слабша, Україна сильніша, переговори почнуться швидше. Він хоче успіху на цих перемовинах, ну так, будь ласка, з Україною його можна досягти, Путін же його знову обмане. Він хоче, щоб Європа більше робила, ну так супер, Європа готова робити більше, коли Україна може зробити більше. А Україна може зробити більше, якщо на Росії буде більше санкцій, і Штати нас будуть активніше підтримувати. Тому поки що виглядає так, що для Трампа вигідно, аби ось такий режим дійсно батога продовжувався якомога довше.
А що, з твого погляду, для Дональда Трампа говорить реакція Москви на ті санкції? Бо дуже так іронічно відповів Дональд Трамп на запитання журналістів про те, що російський диктатор каже, ну, насправді ці санкції суттєвого удару для нашої економіки не завдадуть. На що 47-й президент відповів, ну, побачимо через 6 місяців. Що означає і така відповідь, і ті заяви з Кремля? Бо наразі вони доволі так акуратно і толерантно ще відповідають, бо ми знаємо, як вони можуть випускати своїх супергероїв, які не підбирають слова, а поки що вони вживають недружній Вашингтон, ну, в такому сенсі.
Так. Ну, насправді Медведєв уже заявив, що Америка оголосила нам війну, як він сказав, оранжевий миротворець Трамп знову став на сторону там оголтілої Європи, ну щось таке він написав.
А чому оранжевий, вибач, можна тут уточнення?
М?
Чому оранжевий зазначив?
Обличчя, обличчя.
Через те, що Дональд Трамп любить візаж трошечки додати собі засмагу, так?
Ну, він же постійно цим... Да. Скажімо так, Медведєв вкрав цю штуку в політтехнологів Трампа, які поза очі називали його «Помаранчевий Ісус». Ну, тому що він же себе показує як американського месію, але, ну, з фарбою на обличчі трохи перебирає. Але насправді відповідь росіян була не в словах. Оці проведені ядерні випробування, ну, нібито ядерні випробування, якими там Путін керував, вони випробовували нову ракету, яка долітає до узбережжя Тихоокеанського Сполучених Штатів Америки. Ось це і була російська відповідь. І судячи з логіки російської геополітики, це значить, що вони забоялися. Тобто в них не залишилося інших аргументів, окрім ядерної зброї. У відповіді на санкції проти Лукойла і Роснефті. Ну, значить, це дійсно ударило в больову точку, значить, це дійсно спрацювало. Тому, чорт забирай, якщо москалі хочуть показати ядерну зброю, значить, вони готові до перемовин. Мені здається, в них ця логіка дуже і дуже сильно відпрацьована. Єдине, що тут є проблемне, незважаючи на те, що це дійсно показує російську слабкість, що це дійсно показує якби їх готовність іти на щось. Ну, раз їм так припекло, то значить треба говорити. Вони завжди так робили усі останні майже 14 років. Але штука в чому? Трамп боїться ядерної зброї. Тобто ми розуміємо, що всі західні лідери так чи інакше, але вони не хочуть заходити от в цю розмову взагалі, а що може статися, якщо Росія застосує, вони, в принципі, постійно уникають цього питання, але Трамп – це випадок особливий. Трамп – це єдиний західний лідер, який каже, що про ядерну зброю взагалі не треба розмовляти. Ядерна зброя – це заборонена тема. Він називає його, коли спілкується з військовими, military N-word, тобто військове слово на N. Ну, бо в американському контексті слово на N означає трохи інший, дуже негативний расистський термін, але Трамп ввів нове military N-word і, мовляв, ніхто ніколи не має згадувати про ядерку, це жахливо, це погано, і це те, до чого не можна доводити. І саме проти такої людини росіяни застосовують ядерний шантаж. Тобто так, вони в поганій ситуації, для них це санкції болючі, і вони продемонстрували, що вони для них болючі.
Але і з Трампом тут питання. Тобто, от я кажу про те, що йому політика батога, вона є вигідна. Але аби тут не зіграло його особисте психологічне, знаєш, такий страх перед ядеркою, аби все-таки росіяни не змогли перехилити ці шальки терезів на іншу сторону. Бо вони теж здогадалися, що йому політика батога вигідна, і тому достали з рукава свій останній козир – ядерну зброю.
Але бачиш, йде мова про 6 місяців. З іншої сторони, ти зазначаєш про той фактор, що ядерка – це той елемент, якого все ж таки побоюється Дональд Трамп. З іншої сторони, півроку – це досить тривалий період. І здається, що саме тих 6 місяців американський президент не буде змінювати свою логіку ведення комунікації, застосовування дій, так, бо спочатку була в нас риторика, чому ми насправді зраділи, тепер ми побачили нарешті дії. І півроку – це досить такий значний проміжок часу. З твого погляду, що ми будемо бачити за ці півроку? Бо я маю сподівання, можливо, ти мене тут поправиш, що все ж таки дії і риторика не будуть змінюватися у негативному для нас ключі.
Вони не мають змінюватися. Тобто, насправді, в ці півроку ми побачимо, окрім санкцій, які збережуться, окрім ближчих розмов з Європою, ну, бо це вигідно Трампу, щоб Європа робила більше, він потроху з того відступав. Але окрім того, нам треба дивитися на наступний четвер. Те, як пройде зустріч Трампа і Сі, і, до речі, чи взагалі вона відбудеться, бо а де гарантія, що Трамп в останню хвилину її не відмінить? Те, як відбудеться ця зустріч, нам покаже, як Трамп буде працювати на китайському треку. І це нам покаже, наскільки Трамп буде готовий тиснути на Китай, бо саме він неодноразово казав про те, що треба тиснути на Китай, аби Китай змусив Росію до нормальної, адекватної позиції на цих перемовинах, щоб саме Китай став тією силою, яка примусить Росію бути адекватною, бути більш поблажливою, бути більш дипломатично спрямованою. А тому в цьому контексті, так, мені здається, в нього нема причин міняти якось свої дії або свою риторику, окрім як, якщо раптово Китай захоче бути адекватним і захоче дійсно працювати над тим, щоб зупинити російську агресію. Тобто мені просто поки що в це мало віриться, в те, що у Китаю буде саме така позиція. Але так чи інак, ну, будемо сподіватися. Якщо таке станеться, то так, Трамп трохи більш поблажливим стане, Трамп буде більше про переговори, бо Китай до цього доєднається. Але і для нас це буде краща ситуація, бо дійсно, треба казати правду, Китай – то єдина наразі країна, до якої Путін все-таки дослухається, коли справа йде про переговори.
Олександре, ти є дійсно цією людиною, одною з небагатьох, а можливо однією в Україні, яка пише дисертацію по темі вивчення зовнішньої політики Дональда Трампа. І тут ось постає питання, про яке сьогодні ми кілька разів говорили з тобою, про зустріч Сі Цзіньпіня разом з Трампом. Ми пам'ятаємо, наскільки в Пекіні не хотіли, аби Дональд Трамп виграв ці президентські перегони. Він виграє. Він був зовсім, мається на увазі Дональд Трамп, зовсім іншим, напевно, політиком. Тут ти вже від тебе, я хочу почути таку експертизу. Трохи все ж таки відрізнялася його політика щодо Китаю. Напевно, була вона значно різкішою, аніж в цій каденції. Можеш так детально, популярно пояснити, чим відрізняється Дональд Трамп у відношенні до Китаю у своїй попередній каденції і ось цій? Ну і загалом далі ми з тобою теж поговоримо про очікування від цієї зустрічі.
Ну, тут варто сказати, що чим відрізнявся Трамп першого терміну від Трампа другого терміну, тим, що в перший термін все, що він робив, було неочікувано. Тобто все це було в новинку, причому в новинку для самих американців, ніхто не знав, що від нього чекати, не знали, що від нього чекати навіть його власні радники. І це все було трохи спонтанно, це все було трохи імпровізація, це все було трохи спорадично. Зараз же всі очікували, що він буде тиснути на Китай, а тому, щоб дійсно показати такий тиск, йому треба було піти трохи далі і зробити вищі тарифи, агресивнішу риторику, агресивніші дії. Тобто зараз усі знали, що він не любить Сі Цзіньпіня, але при цьому його обожнює, бо він хоче бути таким, як він. Він багато разів казав, що йому подобається, як китайці шанують свого лідера, йому подобається, яку хвалу йому воздають, йому подобається, як взагалі Китай працює. Тобто в цьому контексті у Трампа є трохи таке змішане, скажімо так, ставлення до Сі Цзіньпіня і взагалі до Китаю. Так чи інак, але це, на жаль, буде зберігатися. Тому так, зараз Трамп трохи агресивніший, але це не означає, що він постійно буде до Китаю агресивний. Як тільки Китай буде готовий до нормальних, повноцінних, рівних і адекватних перемовин, тоді його політика може стати трохи м'якішою. Так само, як і це було в його перший термін. Тобто, коротка відповідь на питання, чим відрізняється китайська політика Трампа першого терміну і другого. Зараз це трохи більш передбачувано, але при цьому зараз це трохи більш гнучко. Тобто в перший термін він не готовий був йти на якісь компроміси. Зараз же він готовий спілкуватися, говорити і домовлятися. Але у випадку, якщо домовленості зруйновані, як це було, до речі, протягом літа, бо протягом літа кожного місяця відстрочували нові тарифи по взаємній домовленості. Але потім Китай не пішов на нормальні перемовини, і ми мали цю ситуацію, коли Трамп погрожував 100% тарифами, починаючи з 1 листопада. Тобто він гнучкий. Якщо він пішов на перемовини, це не означає, що він до кінця буде поблажливим і добрим. Це означає, що в будь-який момент тарифи можуть повернутися. Тобто зараз його політика, хоча і більш передбачувана, але при цьому вона більш зріла, якщо так можна сказати.
Ми часто, коли ведемо тему розмову про зустріч лідерів країн, то ми вже чітко розуміємо, що попередньо певні питання вже узгоджені. А чи у випадку зустрічі Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа, з твого погляду, є вже попередні якісь домовленості?
От тут насправді ситуація більш класична, тобто на відміну від зустрічі в Анкориджі, на відміну навіть від зустрічі із Зеленським або з європейськими лідерами, з Китаєм все працює як годинник. Тобто протягом літа кожні 1,5-2 тижні Китай і Америка мали експертні і робочі зустрічі на рівні Міністерства зовнішньої торгівлі, Міністерства фінансів, Міністерства закордонних справ, ба навіть на рівні Міністерства оборони Китай і Америка зустрічалися що 2 тижні, щоб обговорити свої взаємовідносини. І це і є нормальна стандартна дипломатія. Тобто не коли двоє лідерів з'їхалися, вперше один одного побачили і починають щось на ходу виясняти, як це любить робити Трамп. А тут це була повноцінна нормальна підготовка. Команди, які займаються своїми напрямками, причому достатньо довгий час, пропрацювали адженду, створили порядок денний нормальний, з яким потім будуть працювати лідери. Тобто зараз зрозуміло, про що вони будуть говорити. Це буде і питання Південно-Китайського моря, це буде питання японців, кордону з Японією, це буде питання торгівлі, мита, тарифів, це буде питання обміну технологіями, це навіть буде питання Тіктоку. Звісно, це буде питання України і російської агресії проти України. Тобто всі ці теми так чи інакше вже згадувалися, вже пропрацьовувалися. Через те, що китайська дипломатія грає в закриту, ми не можемо сказати, в якому саме тоні ці питання були. Тобто важко сказати, що достеменно нам відомо, як саме, про які саме точки, з яких позицій вони будуть говорити. Але як мінімум нам відомо, що є пропрацьована адженда, є підготовлені пункти з кожної сторони, і там дійсно є про що говорити. Не просто зустрітися і пофотографуватися, а реально обговорити справи, які давно вже назріли.
То чи можемо ми розраховувати на, якщо не на нейтральний, то, можливо, навіть і на дещо позитивний результат цієї зустрічі? Бо ми розуміємо, якщо вона пройде більш-менш позитивно, то, ймовірно, послідують і наступні, бо вже йде мова про візити Дональда Трампа до Китаю в наступному році.
Насправді тут важко сказати, що Китай, знаєш, навіть не те, що стане прозахідним, тут точно не треба на це розраховувати. Важко сказати, що Китай, в принципі, займе якусь позицію, яка допоможе Заходу. Тобто навіть нейтралітет, за нього Китай попросить дуже високу ціну. Навіть те, що Китай перестане допомагати Росії так, як він і зараз допомагає, і повернеться там, скажімо, до позиції 22-го року, коли він казав, що повага до кордонів понад усе, а все інше це вже вторинне і це вже така мала шулерська політика. Навіть за це він попросить дуже високу ціну або технологіями, або поступками в торгівлі, або, власне, поступками в тарифах. Тобто Китай знає ціну власному нейтралітету, і Китай знає ціну тому, щоб натиснути на Росію. Тому я би не сподівався поки що на нейтральний Китай, я б точно не сподівався на позитивний Китай.
Як мінімум, що має вийти з цієї зустрічі, як мінімум Трамп, можливо, я сподіваюся, це наші європейські партнери, можливо, навіть ми дізнаємося ту ціну, яку Китай просить за те, щоб він змусив Путіна піти на переговори. Умовно кажучи, Китай оголосить свій прайс-ліст. І ми дізнаємося, що і як, і куди ми можемо виторговувати. Ми маємо на увазі колективний Захід. Але з іншої сторони, дізнавшись прайс-ліст, ми ж можемо не тільки торгуватися. Скажімо, Європейський Союз давно каже про те, що китайський автопром грає нечесно, монополізує частину ринку, намагається монополізувати частину інфраструктури і логістики, намагається прийняти під себе поставки енергетики і, коротше кажучи, порушує всі мислимі і немислимі правила міжнародної торгівлі. Ми давно вже чуємо і від країн Групи Семи про те, що дійсно Китай не просто порушує правила міжнародної торгівлі, а ще й до того використовує ненормальні методи ведення підприємницької діяльності. І тиск зі сторони партії, і використання рабської праці, і все інше. Коротше кажучи, прайс-ліст від Китаю не означає, що з ним будуть домовлятися. Означає, що ми будемо хоча б розуміти, на чому ми стоїмо. І якщо ми матимемо такий результат з цієї зустрічі, я вже скажу, що це буде позитивна зустріч. Тобто, як мінімум, ми зможемо зробити стратегію, і Захід зможе зрозуміти, він тисне на Китай, він домовляється з Китаєм, він вводить санкції, чи він навпаки більше тисне на Росію, чи він більше тисне на Іран. Тобто ми знатимемо, куди йти, і ми знатимемо, з чим працювати.
Гаразд, ну будемо чекати дійсно на цей прайс-лист із Пекіна. Ще хочу поговорити з тобою про одну важливу тему. Надзвичайно у великій ейфорії перебував 47-й президент після того, коли був припинений вогонь на Близькому Сході. Але ми бачимо, що ось він зараз анонсує свій візит до Гази, бо не такий той мир, на який розраховував і він, напевно, і весь світ. Як насправді відбувається ця вся історія з сектором Гази на іміджі, на репутації, напевно, що і на настрої Дональда Трампа?
Ну, насправді, по-перше, воно показало, вся ця ситуація, що його стратегія стосовно переговорів не є допрацьованою. Скажімо, просто змусити сторони підписати припинення вогню і сісти за стіл перемовин, ну, не працює так добре, як він би хотів. Тобто, з цієї точки зору ми бачимо, що було близько 30 порушень режиму припинення вогню зі сторони Сил оборони Ізраїля, було близько 50 порушень режиму припинення вогню зі сторони Хамаса і інших бойових угрупувань, є загиблі. Ми бачимо, що Ізраїлю, як вони кажуть, довелося обстріляти позиції Хезболи на півдні Лівану, тому що готувалася нова провокація проти Ізраїлю. Тобто, ну так чи інак, але дуже і дуже складна ситуація, в якій наразі перебувають Ізраїль і перебувають арабські держави, арабські народи, які його оточують. Тому Такий самий підхід Трамп, очевидно, хотів використати щодо нас. Тобто, давай згадаємо, що він казав на інаугурації. Він просто зупинить вбивство. Все. Він не казав, що вирішить конфлікт, він не казав, що зупинить війну, він не казав, що вирішить проблеми, які стояли перед тим, як Росія почала повноцінний наступ. Ні, він сказав, що просто люди перестануть вмирати. Це, по суті, той сценарій, який він зробив в Газі. І зараз йому реальність показала, що цей сценарій не дуже працює, і що треба якось інакше підходити до цього питання, треба працювати по-іншому, треба дійсно залучатися активніше, треба бути там присутнім, треба працювати з усіма сторонами і треба постійно, постійно вкладати в це ресурси. І тому, я думаю, в першу чергу це трохи має змінити його підходи до того, як вирішувати російську агресію проти України. Я дуже сподіваюся на те, що ці підходи все-таки змінить. Ну, а по-друге, хоча він, ми побачили, одразу став більш агресивний стосовно Ірану, більш агресивний стосовно Росії, стосовно Китаю, зараз цей запал потрохи в нього втухає, і він розуміє, що, ну так, вони не брали в цьому участь, вони не змогли його зупинити, але і він, якщо чесно, не досяг тих результатів, які би хотів досягти.
Тобто, в цілому ми можемо сподіватися все ж таки, що той досвід, який зараз отримав Дональд Трамп, буде мати якийсь позитивний відбиток на його прагненнях щодо зупинки російсько-української війни. Принаймні він буде глибше розуміти ці свої миротворчі процеси, якими він насправді так пишається, але, напевно, що, як ти зазначав, не так глибоко він аж і вникав. Оця формула просто перестати стріляти не завжди вона працює.
Абсолютно. І тому нам треба буде побачити, у що розродиться насправді Трамп, який зараз буде його погляд на цю ситуацію, тому що ми бачили різні ідеї про те, що Америка повернеться до коаліції охочих. Ми бачили ідеї про те, що Америка готова буде зробити логістичний хаб на Закарпатті і, відповідно, звідти надавати всю необхідну зброю для України, для Європи, для посилення східного флангу НАТО і так далі. Ми бачили ідеї про те, що ні, Європа залишається сама, але Америка тисне на Китай, умовно, Європа займається Росією, Америка займається Китаєм. Звісно, досі присутня ідея, що Америка просто з цього всього виходить і все, і барахтайтеся як хочете. Тобто, незважаючи на те, що от ми проговорили, що Трампу вигідно продовжити тактику батога, бо це просто вигідно йому психологічно, незважаючи на те, що ми бачимо, що з Китаєм починає працювати ось ця дипломатія, і Трамп дійсно побачить, що Китай йому запропонує, я би сказав так, ми ще побачимо і ми ще чекаємо на те, щоб дійсно побачити повну картину трампівської стратегії цього терміну. Для цього нам треба, по-перше, зустріч з китайцями, по-друге, нам треба повноцінна нормальна зустріч з європейцями, тобто не туди-сюди ганяти дуже швидко, а нормально проговорити всі питання. Ну і це все, зразу можу сказати дату, це все нам буде видно буквально з початку листопада. Тобто після зустрічі з Сі Цзіньпінем, після всіх узгоджень, якщо ця зустріч відбувається, Ми реально зможемо бачити, куди це все йде. Але скажу лише одне, знову ж таки повторюся, Америці як державі і Трампу особисто вигідно бути жорсткими. Можливо, вони не хочуть бути лідерами, як за часів Рейгана, за часів Картера, за часів інших президентів, але їм вигідно бути більш активними, навіть якщо це означає витрачати більше коштів. Бо просто лише таким чином вони можуть зберегти всі ті статки і всі ті контакти, які у них наразі наявні. Без реальної сили або загрози її застосування, всі ті тарифи, економічні війни, вони просто до біса. Вони нічого Трампу просто так не дадуть.
Але сподіваємось, що ось це усвідомлення вже насправді прийшло до Дональда Трампа, до його адміністрації, що треба діяти більш жорстко.
Воно приходить просто тому, що ця жорсткість і ці нові кроки, вони дають свої результати. Тобто 7 розмов з Путіним з початку року не дали стільки результату, як зараз одне введення санкцій. Ну, мені здається, тут уже, яким би Трампом людина не була, але можна помітити певну закономірність.
Олександре, тоді в нашій розмові ставимо три крапки, очікуємо наступних важливих подій, зокрема і зустрічі у Китаї. Наразі тобі величезне спасибі за розмову, за глибоку аналітику і дякую кожному глядачеві за перегляд цього відео, за вподобайку і за підписку на YouTube канал Прямого. Бережіть один одного і пам'ятаємо, що разом ми теж можемо наближати нашу спільну перемогу. Найперше – це донат. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику!
Героям слава!